В принципі, я вважаю, що головні базисні речі компромісні були окреслені в рамковій угоді, на що ми готові були йти. І тому, ну, базуватись будемо на зрозумілих речах, про що ми говорили, там, де ми бачимо можливість побудувати правильні партнерські відносини. Якщо питання боргів, то що я це говорив, я не знаю, як всі, я чесно не знаю, але якщо піднімається там це питання, так, ми не будемо сприймати борги, як я і казав, це для мене там зрозумілі абсолютно речі, я їх не бачу. Принаймні ми говоримо про минуле. Якщо, знов-таки, я повторюсь, якщо буде матись на увазі якісь перспективи, нова підтримка, нові пакети підтримки, і тоді Сполучені Штати Америки, напевне, можуть ставити ті чи інші умови, розуміючи, що безкоштовно ця команда нам нічого робити не буде. Ну, це вони офіційно говорять.